І легенда! Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні буде величезне відкриття уламків для наших підписників, тому влаштовуємося комфортніше і почнемо наше відкриття. Першим на черзі в нас Чібон, відкриваємо всі уламки, почнемо з прадавніх, 2 по одному і далі по 10. Бажаю удачі та почнемо. Прибігає КЛ, топ стартовий герой для початку, добре зайде на КБ, на старті за рахунок отрути. Ідемо далі. Пургатор відправляється на корм і відкриваємо вже по 10. Тереск по-справжньому героїня себе не дуже зарекомендувала, але зараз, можливо, за рахунок зменшення опору зайде під великого. А так тільки війни фракції і все. Інший корм. І наступний десяток. Знов КЛ, сівоборот під таємну кімнату судної вежі і легендарний герой Рорик Змеєборець. Ну що сказати, герой по суті легендарний, але користі від нього не треба чекати. Має удари в одну ціль, оглушення дуже ситуативне, застосовує третю навичку, коли контратакує, тому, можливо, під Валькірію можна поставити. І має ще імунітет до оглушення, тому цей герой точно потребує ребалансу. І ще нам впала провидиця, яка має збільшення та зменшення критичного шансу та шкоди. Тому героїня добре виглядає на складі. І переходимо вже на темні уламки. Прибігає мучениця, героїня Анкілів, зараз дуже актуальна під Анкіл над Великого Стража, через три мучениці, Геліката та ТД. Відео є на каналі. І відкриваємо наступний уламок. Коса відправляється на корм. Коваль болю туди ж. Віщунка має баф атаки, який не можна зняти, та знімає всі штрафи, це добре, і має післясмертне оживлення. Тому героїня непогана, добре зайде під війни фракції, і йдемо вже на сакральні уламки. Першим вибігає Зелот, непоганий герой за рахунок щитів та регенерації, тому зайде майже на всі локації і йдемо на другий сакрал. Чонору зайде під війни фракції не більше, і відкриваємо далі. Телець зайде під клан боса для новачків за рахунок отрути та останній сакрал.
Анакс також добрий герой під клан боса, має штраф захисту плюс слабкість та отруту. І вже йдемо на наступне відкриття. Наступний у нас Падре Дрекстар. Тут ми відкриваємо прадавні уламки, 4 по одному і потім по 10. Бажаю успіху і почнемо. Авір Алхімік, його можна отримати за промокод на старті. Шпигун складу. Гарпун складу. І Герея відправляється на корм. І відкриваємо по 10. Принцесу використовують під анкіл на КБ, сивобород вже казали, доказниця супер плюс рарка під злиття, пуста десятка, тільки рідкі герої. І йдемо далі. Телесія випадає добре, зайде під ці локації за рахунок масового розколу захисту, язичниця та грішниця мордити під анкіл пачку і відкриваємо далі. Присяжник — герой середнього рівня, може зайти для новачків на арену за рахунок зменшення атаки. Талія також непогана героїня під лаву, тому що має 3 удари з базової навички. Тарадник також добре під лаву, з другої навички атакує тричі, та ще й третя навичка атакує з трьома союзниками. Відкриваємо далі. Круторіга використовують на КБ як станоприймач, Герхард Кам'яний війни фракції, Елейн стартова героїня і решта корм. І йдемо далі. І легенда.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Так, це Горптук Бородань, один з антитопів легенд, зайде тільки на гідру, має блок бонусів і під великого стража, бачу, що деякі гравці використовують. Але це тільки, напевно, новачки, коли дуже мало героїв, а так герой складу не більше. Нам ще впав Клод Фуражир, добрий герой має щити, баф швидкості та точності. Зайде під клан боса, війни фракцій та для новачків на всі локації. Атур, склад і йдемо далі. Гарпун, кістень, тур, свідок, душогуб, бомбовик на мінімалках, непогано працює в парі з лордом Шазаром та Гаєм Тріумфатором. І переходимо до наступного відкриття. Наступний у нас Dreadnought UA. Івана вітаю з днем народження та успішного відкриття. Можливо, порадують нас легендою. І почнемо по одному, як завжди, і далі по 10.
Берсерк корм, Клірік корм, Філія війни фракції і відкриваємо по 10. Етель стартова героїня, Треск вже казали, Кайден війни фракції для новачків на всі локації за рахунок оживлення та зменшення атаки. Войовниця огляд на каналі, кращий розкол на початку гри і відкриваємо наступний десяток. Ігуменія, Клірік, Тесак, Валері, Магмовик, Грішниця, Безхатько. І пуста десятка в нас виходить. Відкриваємо далі. Вільдракс війни фракції, якщо немає інших героїв. Абісаль – це у нас таємна кімната та підвійни фракції. І Жескар – непоганий герой під ці локації, має провокацію, зменшення атаки, плюс баф атаки та захисту. І йдемо далі. Так, Валері, Соляріс, Згубник. Ось так. Не раджу я відкриватися день народження, бо що дроп дуже поганий. Напевно, чекають на донат в гру. А ми відкриваємо далі. Караульна склепу чудова героїня майже на всіх локаціях, має баф захисту та блок бонусів. І до того ж цікава пасивна навичка, яка може заблокувати шкоду для союзника. І відмінна аура на 25% захисту для всіх. Карлінію можна використовувати під клан боса за рахунок випалювання та зменшення атаки. І старий Грукус добре зайде під лаву, з базової навички атакує тричі, до того ж з другої зменшення швидкості і скорочення шкали ходу. Те, що треба на лаві, і ще штраф атаки, плюс лікування, тобто всі штрафи, що потрібні. В цілому можна використовувати під ці локації і відкриваємо наступний десяток вже. Бурангірій підвійні фракції та Бород Кривавий, як правило, в мене на складі. І лікар добрий герой, особливо на старті. Йдемо далі. Знов одні рідкі герої. Золот вже казали сьогодні. І відкриваємо наступну десятку. Що знову одні рідкі герої, доказниця це добре, але ми чекаємо легендарного героя. Що ж, відкриваємо далі.
Невже ще одна десятка пуста? Один корм. Х2 в день народження вийшов з чатику у нас. Йдемо далі. Це в нас вже остання десятка. Кайден ми вже сьогодні казали. І все решта корм. Ну що сказати?
Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
А ми тим часом переходимо вже на наступне відкриття. Наступний в нас Мозаров. Відкриваємо 40 уламків, бажаю успіху і починаємо. Ліч герой злиття під Разина, Тамоє героїня злиття під Маранікс, Чорнолоб склад, ще одна Тамоє, ось це божевілля. Якщо не робив злиття, то тут прямісінька стежка до нього. І відкриваємо далі. Вагот – потужний герой, добре тримає команду за рахунок своєї пасивної навички, яка лікує. До того ж має провокацію та зменшення атаки. За принцесу вже казали, і все решта корм. Відкриваємо далі. Дитя пекла, капітан Теміла і легендарний герой. Чорний лицар. Насправді герой непоганий, має провокацію, яка добре зайде під гідру. Також має баф захисту та регенерацію. На перезарядці всього в 2 ходи. Тобто завжди буде тримати команду під бафами. Плюс атака по всім ворогам, тому раджу вдягати все та глушення. І на пасивній навичці має невмирання, що добре працює на кланбосі. Ще нам впав Некролов, герой складу і майстриня луків на таємну кімнату. І остання десятка у нас. Бурангірів наш же сьогодні був. Аларік таємничий відправляється на склад, а радник вже також казали, і у мітогі це героїня складу. І переходимо вже до наступного відкриття. Наступний в нас Бвада, тут ми відкриваємо 50 уламків, бажаю успіху і поїхали. Враск дуже чудовий герой під фракцію орків за своєї пасивної навички, коли атакує, завжди лікує команду. Для новачків зайде під ці локації, Талія і Філія вже були, і відкриваємо наступну десятку. Дзуродзин у нас підвійні фракції, Кварган вінчанний, герой також підвійні фракції, але для новачків непоганий за рахунок щитів та лікування, і плюс дає бафи. Відкриваємо далі.
Передзвін непоганий герой на арені, роздирач заходить під клан боса, має лікування та збільшує тривалості штрафів, що дуже корисно. Кунаїчі тільки під війни фракції і криваве перо, героїня з нещодавнього ребалансу, але як була під війни фракції, так і залишається. І відкриваємо наступну десятку. Йотун добре зайде під клан боса, має зменшення захисту, випалювання та має потужний удар з третьої навички. Карам, як правило, герой складу, і Сікара, непогана героїня, має мультиатаку і атакує усіх тричі, тому вдягаємо в оглушення і також має ще масову слабкість, що допомагає в проходженні хвилі. І остання десятка в нас. Войовниці вже казали сьогодні, поки що рідкі герої. І Кварган увінчанний вже сьогодні був, і вже переходимо на останнє відкриття. І останнє відкриття для нашої підписниці панянка. Також передаю привіт всім кланам Альянсу Київ, а особливо всім масяткам з Київ 3 та пану Коту. І переходимо до відкриття, бажаю успіху і поїхали. Зустрічає нас храмовник, герой під таємну кімнату, і відкриваємо далі. Гевал Корм, Гуль Рейнджер Корм. І про Сікару вже сьогодні говорили. І відкриваємо вже по 10. Захисниця, Тур, Ординець, Маркіза. Одні рідкі герої. І відкриваємо далі. Поки що рідкі герої випадають. Упряжник — чудовий герой підвійної фракції та для новачків на всіх локаціях. Сталевий череп заходить на клан боса для новачків та війни фракції за рахунок клінса, лікування і збільшення захисту. І відкриваємо останню десятку. Круторіг вже сьогодні говорили, Дгук Деркий заходить під арену, війни фракції та на всі локації, тому що має дебаф захисту і атаки на перезарядці в 3 ходи. Еренія тільки під клан боса, має отруту та збільшує тривалості штрафів, що дуже збільшує шкоду на КБ. Хоуп у нас добре виступає на арені, на старті та на середньому рівні гри за рахунок усунення усіх бонусів у ворогів та накладає щити на всю команду. І Ромеро непоганий герой за рахунок щитів та регенерації, але через довгі перезарядки навичок зайде тільки на війни фракції.
Ну що ж, ми завершили наше шалене відкриття уламків. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео. Ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!